Кабачковий день, частина 2. Навіщо Ігор стільки тих кабачків нарізав? А, звичайно, так я ще ж не зробила його улюблену кабачкову ікру. Для цієї ікри нам знадобиться морква, я вже її потерла, кабачки нарізала дрібним кубиком, цибуля, томатна паста, у мене ось така херсонська, олія, часник, оцет, сіль і цукор. Отже, готуємо. Цей рецепт дуже швидкий і смачний. Наливаємо в каструлю стакан олії. Висипаємо цибулю. Зразу моркву. І тушкуємо хвилин 10, періодично помішуючи. Далі додаємо наші кабачечки. Також на даному етапі додаємо цукор і сіль. І є один момент. Я для приготування ікри взяла жовті кабачки. Якщо ви візьмете ось такі кабачки або зелені, обов'язково зніміть з них шкурку, бо інакше ікра буде мати зеленуватий відтінок. Це важливо. Далі наші овочі будуть тушкуватися 30-40 хвилин. Овочі протушкувалися. Далі додаємо часник, томатну пасту, І чорний перець. І продовжуємо тушкувати хвилин 10. І наостанок додаємо оцет. Зараз нашу суміш варто спробувати на смак. Можливо, комусь буде не вистачати солі, цукру чи оцету. Кожен доводить до свого смаку, а мене в даному рецепті все влаштовує. Гарячу суміш потрібно перебити блендером. Ось ми отримали таку гарну ікру. Ось така в неї консистенція. Подивіться, який чудовий колір. Потрібно її ще проварити хвилин 10 і закручуємо в стерильні банки. Але проварити обов'язково під кришкою, бо бачите, вона ось так стріляє. Друзі, ось результат мого кабачкового дня. Всім смачного, готуйте, адже закрутки, які приготовані з овочів і фруктів, вирощених на своєму городі, набагато смачніші і корисніші, ніж куплене в супермаркетах.